Ламінована черепиця Cambridge Xtreme є самоклеючою, тому може встановлюватись на дахах з низьким кутом нахилу від 9,5 градусів або на вертикальних стінах. Ламінована черепиця Cambridge Xtreme може бути використана як для реконструкції даху з бітумної черепиці, так і для монтажу на новій покрівлі. На дахах з кутом нахилу менше 15 градусів підкладка повинна бути самоклеючою або з інтегрованими самоклеючими смугами. Закріпіть підкладку достатньою кількістю цвяхів, щоб утримувати її на місці. Підкладку слід укладати паралельно карнизу. Вертикальні напуски повинні становити 15 см і мають бути проклеєні за допомогою клею IKO. Горизонтальні напуски повинні становити 10 см. На всіх підкладках IKO Armor Base нанесена розмітка у вигляді ліній, яка полегшує монтаж при здійсненні напуску. Обов'язково змішуйте ламіновану черепицю з різних пачок, щоб уникнути кольорових блоків на готовому даху. Встановіть стартову планку з заводськими самогерметизуючими смугами на карниз. Рекомендується використовувати оцинковані покрівельні цвяхи довжиною не менше 30 мм. Ламіновану черепицю завжди слід укладати по діагоналі. Почніть з цілої черепиці, що укладається в рівень зі стартовою смугою на карнизах. Не забудьте зняти білу плівку з нижньої сторони кожної черепиці перед укладанням. Для наступного ряду відріжте 25 см від лівого кінця ламінованої черепиці і почніть від краю даху. Розмістіть цвяхи між двома білими лініями. Відрізайте додаткові 25 см для кожного наступного ряду. Лінії сітки на підкладці допоможуть перевірити паралельність з карнизом. Для максимального захисту від дощу, що може підняти черепицю вітром, приклейте черепицю по краю фронтальної планки. Закінчуйте монтаж цілими гонтами черепиці. Гребні і хребти монтуються з одношарової черепиці Superglass 3 Tab того ж кольору. Розріжте прямокутну черепицю Superglass 3 Tab на окремі частини, розділивши її по вирізах.
Зігніть кожну частину черепиці Superglass 3 Tab над гребнем або хребтом і прибийте цвяхами на 16 см вище краю планки, відступивши 2,5 см з кожного боку та залишивши 14 см видимої частини сегменту. Бітумну черепицю на гребні та відкриті цвяхи слід проклеїти за допомогою клею IKO. За необхідності можна використовувати додаткові гранули для покриття цих ділянок. Подвійне перекриття гребня і хребтів створює унікальний вигляд, який імітує двошарову покрівельну черепицю.